Доброго дня, Миколаїв, сьогодні на шістнадцяте березня, двадцять п'ятий рік, і поговоримо ми про врожай абрикос майбутній. Вірніше, спостерігаючи, я помітив, що в цьому році не буде, на крайній випадок у мене, такого врожаю абрикос. Я навіть не знаю чому, але дуже багато бруньок квіткових не прокинулося. Бачимо, ось деякі прокинулися, ось одна, дві, ці дві. Так вони й лишилися сплячими. Так вони, якщо ми їх візьмемо, це ось квіткові, вони відпадають. Не знаю, можливо, мороз пошкодив, вірніше, великі перепади. Сильного морозу не було, мінус тринадцять, обледеніння не було, а перепади у нас були від плюс п'яти в день і до плюс мінус п'яти вночі, а потім мінус тринадцять. І дуже багато, дуже багато бруньок не прокинулося, лише поодинокі, і нам потрібно буде боротися за цей врожай, тому що абрикос дійсно не буде. Вон, бачимо, вся гілочка повинна бути в квіткових, у нас вже почали, почали набухати, почали ось так уже сфокусувати. Почали вже квіткові бруньки набухати, вже ось-ось почнеться цвітіння. Десь уже, я думаю, що як в містах, то вже воно, ось, бачимо, тут ось гарно так зав'язалося. Не хоче фокусуватись камера. О. Але, але, але все-таки, тому що я думав, це, до речі, я показую на абрикосі той нашій, який я казав, блін, вона ще не обрізана. Я тільки но сьогодні будемо, мабуть, її обрізати, а мабуть, і не будемо обрізати. Ось те, що завжди кажеться, коли і як обрізати. От зараз, коли ми бачимо, що врожаю майже не буде абрикоси, от тепер ми і не будемо її дуже вирізати. І дуже добре, що ми не зробили обрізку ранню, так як обрізають більшість і все інше. Тому що якщо б ми вирізали і полишали оці гілочки, начебто квіткові, а їх немає, ми б лишились повністю без врожаю. Просто ця абрикоса дана, вона не була оброблена з осені нічим. Я думав провести експеримент, ми пів абрикоси, ну тут щеплень ось, є тут абрикоски, а тут персики на цій половині абрикоси, в основному щеплені, там окульовані, виріжеться. А цю половину ми не обробляли зовсім, там бордоською обробили, а тут не обробляли нічим. Я думав обробити косайдом, якраз зайшов подивитися, чи робити. І був я Ось в цьому садку, де в нас молодий садок посаджений, і в цьому році ми мали отримати сигнальні врожаї з наших абрикос, там фарбелі, Маджар Кейсі чи Меджик Кейсі, як він правильно називається. І я просто помітив, ось так були повністю такі в нас однорічні довгі, більше метра прирости. В минулому році ми їх зрізали, і це за рік виросло. І вони вкриті квітковими бруньками, а лише поодинокі почали відкриватися. А все інше ось так ось відпадає. І я грішним ділом подумав, ось у нас це фарбелі так само. Грішним ділом подумав, що я припалив бруньки десь бордоською сумішю чи що. Ну, думаю, оце натворив. А потім пішов на той абрикос, де я вже показую, що ми нічим його з осені не обробляли. І так, це в нас абрикос Конгат. Трошки краще, але не дивлячись на сортність, всіх ситуація одна. І там були такі самі, така сама ситуація в нас з зав'язуванням квіткової бруньки на абрикосі. Чомусь на персиках у нас все нормально, а абрикоски чомусь, чомусь. Ну, до речі, ось абрикос Джингат. Я показую ось. Бачимо, не хочу фокусуватися. На абрикосі Джингат, ну, трошки краще, трошки більше. Але, якось сказати, тут ось на цім пагоні є, цей пагон знизу є, а далі, а далі немає нічого. Цей пагін майже голий повністю. Бачимо. Ну, в общем, така ситуація. А як у вас ситуації з абрикосами? Походіть, подивіться. От з персиками все, все начебто нормально. Ось у нас Суперквін, нектарин, такий ми його формуємо струнким веретеном. Будемо намагатись вже якось переводити персики, так мені більш подобається. Для півдня, особливо коли не вистачає вологи і всього іншого, мабуть, це буде краще. Так що така ситуація, тримаємось, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Ось наші вже персики ось так обрізані. Де обрізані, це наш мигдаль. Ну, не мигдаль навіть, а маньчжурський персик, який ми перепровивали, думали його повністю прибрати, але лишили на підщепу врожай. Це наш Red Heaven і всі інші вже обрізані. Все, тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.